Чини перелюбу. Ну, уявіть собі, ви мене запросили в церкву до вас. Я приїхав і вам проповідую, як виконувати десять заповідей. І я кажу: браття, не організовуйтесь в банди, не крадіть, не виривайте цепочки, кошельки, сумочки, не лізьте до сусіда, банк не грабте. Розумієте? У вас є Приватбанк? В Нетішині? Не можна там красти гроші, брати, щоб ви зрозуміли, не крадіть. Сестри, браття, дивіться, з ким в ліжко лягаєте. Якщо жонаті, то маєте лягати з вашим чоловіком, тільки з вашим. З чужою жінкою не можна лягати в ліжко. Брати, тільки з... якщо не заміж, не жонатий, сам в ліжці лежати. Не можна з чужим. Так, не вбивайте, брати, ну не стріляйте в сусіда. Ну, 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 вибухівку не кладіть під сусіда в автомобіля. Сестри, ви директору нічого не сипте там в чашу, щоб вмер. Ну не вбивайте, ножа не встромуйте в, в плечі нікому там. Ну, розумієте, не вішайте нікого там на, на вісілицю. Ну ж написано, ну, ну не, не, не вбивайте. А чого з вас деякі сміються, коли я вас поясню, як вам заповіді треба виконувати? Чого ви смієтесь з мене? Чого вам смішно? М?
Бо это неприродно нам, это противоестественно.
Якщо ви мені скажете, брат Василь, ну чекайте, ну ми погані, то що ми знаємо, але вже не до такої степені. Ну, ну. Ти бачив, коли ти там йшов, там пише дім молитви, а не зона номер шістнадцять. То тут не зеки сидять, а брати і сестри. Якщо в церкві треба проповідувати братам і сестрам, не вбий, не кради, не чини перелюбу, тоді питання, що створиться з нашим християнством? Ви розумієте? Уловили смисл? Тобто, ну, це не для нас. Закон не для християнина.
Аминь.
Так чи ні?
Да.
Скажіть, треба, Едік, у вас для братських, для проповідників таку наклейку? Для ваших треба? А чого ні? Ну, питання, якщо для братів треба братських, щоб йшли і дивилися, що нас не палять. А отакі треба для братів сестер членів церкви. Тут розвішатись.
На репцентре, на репцентре.
Ну, ну, в реабілітаційному центрі, так.
И то. И то.
Ну, тобто, дорогі мої, те, що християни актуалізували десять заповідей, це показує на деградацію нашу. Боже мій, ми церква Христова. Ми, маючи найвищий рівень святості і духовності, зробили важливим що? десять заповідей. Ну, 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 ну ви розумієте? Тобто це десять заповідей для світу, для язичників, безбожників, мораль для грішників.
Да, да,
А ми їх втикнули для дітей Божих, святих і праведних. Тому питання, дорогі мої, не ви окремлюйте одну четверту заповідь, а розумійте весь комплекс.
да.
Ну і останнє. Якщо не десять заповідей, то що?
Ну, що нам робити? Тому тут уже запишіть правильні відповіді. Це ви писали неправильно, а тепер запишіть правильну відповідь. Перша правильна відповідь. Церква повинна жити за згідно з новим заповітом, наукою Христа і апостолів, а не законом Мойсея, десяти заповідей. Ми зараз пояснимо, чому. Тобто наша законодавча база церкви знаходиться в Новому заповіті. Старий заповіт – це минуле. Звісно, в Старому заповіті є принципи, які лишаються актуальними і в Новому, але законодавчо ми тримаємося вчення Христа і апостолів. Зафіксували, друзі? Можете там коротше написати. Смисл. Дивимося. От Старий заповіт. Ось наука Христа і апостолів. Скажіть, морально, що вище? Де рівень святості вищий? Тут чи тут?
Не, не видно ничего.
От скажіть, якби я вам зараз сказав, подивіться на ваші руки, вони чисті чи брудні? Ну, так подивишся, то чисті. А якби зараз ваші руки під мікроскоп, коронавірус, миє, миє, мікроби. Так вони чисті в такому світлі. Тобто, чим більше світло, тим ми бачимо глибше. І от дивіться. Ну, серед нас вбивці є? Ні. А такі порушники є?
Є.
Окей. Серед нас перелюбники є? Будемо сподіватися, ні. А браття такі? Мовчить, бо жінки коло вас сидять. Тобто ви зрозуміли смисл і суть? Старий заповіт засуджував вчинок. Новий заповіт за що засуджує? Мотив.
Да, мотивация.
Наша святість новозавітня стоїть на вищому рівні, ніж, ніж старозавітня. І ми повинні зрозуміти, що десять заповідей – це низький моральний рівень для нас. Сестри, сестри, скажіть мені, будь ласка, от ви, сестри передні, ви пишете, пишете, молодці. Скажіть, сестри, якби я тут зараз зробив такий експеримент, я б вам тут поклав висоту планку десять сантиметрів. Ну, розумієте, десять сантиметрів висоту. Я би сказав, сестри, піднапражте сили, візьміть висоту, перескочте. Що б ви мені сказали?
Мені сказали, брат Василь, ти що смієшся з нас? Моя прабаба перескочить. То що хіба висота десять сантиметрів, то я її перейду. Не то, що перескочу. Ви б це прийняли, правда, що я з вас сміюсь. десять для нас. А якби я поклав, браття, мет-, два метри, ну, брати, навіть спортивні, а ну, два метри візьмеш? А чому ні? Високо. Високо, ну треба ж тренуватися. Друзі, десять заповідей – це висота десять сантиметрів для вас. Зрозуміли? Тому якщо хтось скаже, то, то таку висоту взяти, го-го-го, це десять сантиметрів для вас. А наука Ісуса, м-м, це вже метри пішли. Тут треба тренуватись, тут треба вже боротись, тут треба фізкультура, тут треба вправи. Бо що вам великих сил треба, щоб ви не вкрали. Йо, Господи, дай мені сил, аби я не вкрав. Господь, будь зі мною, бо рука тягнеться, кошельок чужий. Хтось би так думав, Боже, Боже, брат, що ти? Про, про, про що це, розумієте? Ні, я, я. Помоліться, брати і сестри, я краду. Щоб Господь дав мені сили Святого Духа. Не красти. Ми вже сказали, це якийсь або жарт, або справді ж якась духовна демонічна залежність. Це вже хвороба. Ну, нормально християнина не може бути це висота, розумієте, ну висота. Що от він такий, що він не може. Отже, брати мої сестри, це низький рівень за нас. Дивіться, яка істина. Ми можемо виконувати десять заповідей, але порушити заповіді Христа можемо? Можемо. Тобто я не вкрав, не вбив, але заповіді Ісуса я порушив.
Да.
А скажіть, якщо я дотримуюсь заповідей Ісуса, мені треба десять заповідей?
Ні.
Ну, який смисл казати не вбий, не чини перелюбу, якщо брат навіть собі думку таку не пускає в голову. Вловили смисл суть? Мораль нового заповіту, наука Ісуса і апостолів, вона стоїть на височезному рівні. На жаль, християнство не зрозуміло всі ці речі. І ми створили релігію. Скажіть, у вас тут трошки релігійний край, не Нетішин чи ні? Ну, не Тішин, ні, села, села релігійні тут навколо. Села більш релігійні. От скажіть, наприклад, Пасха, другий день свята. Тепло, сьогодні рання весна. Вийшли би на другий день Пасхи чоловіки святкувати. Карти грають, пиво п'ють, матюкаються, в общем, святкують. Другий день Пасхи. Ззаді них вийшла би бабуся сапати город. Люди, які будуть йти по селі і дивитися на цю картину, бабуся з сапою і картежники. Хто порушник? Бабця. Ой, епітети будуть лізти в бабці, що ж вона не було дня, чи що там. Ей, стоп, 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 а ці що, святоші?
Хай вони носом город зриють, а гріха не буде. А вони матюкаються, карти грають, п'ють. Но вони не святкують. Це релігія. Це коли ми істину святість, служіння підміняємо чим? Якимись звичаями, традиціями. І запишіть другий пункт. Десять заповідей – це Конституція, з чого ми починали. Пам'ятаєте? Конституція єврейського народу, а не церкви. Скажіть мені, брати і сестри, як би ви на мене зреагували, якби я вам сказав, ви знаєте, я дотепер живу за Конституцією Радянського Союзу. Що б ви за мене подумали? Але ви всіх якийсь нерозумний. Ну, по-перше, цієї країни вже не існує, так? Нема Радянського Союзу. Яка їхня Конституція? А по-друге, ну це, це нонсенс, в тебе ж є Україна, ти маєш свою Конституцію. Шановні, ви читали ці тексти? Ми не під законом, закон виховник, Христос знищив закон і заповіді. Ви читали ці тексти, щоб нас ніхто не судив за якісь речі? Ну, для апостолів, виходить, ці поняття були другорядними. Ну от один відзначає день від дня, а інший все рівно. Виходить, для Павла день той чи той. І останнє, друзі. Все ж таки, в суботі є логіка, і деякі з вас намагалися сказати тут, субота має прообраз. І в суботі поміщено декілька моментів. Перший – це спасіння в Христі Ісусі як покой. Вам треба читати четвертий розділ послання до євреїв. Деколи ним хочуть маніпулювати. Зараз я вам покажу ці тексти. Але там в контексті йдеться про інше. Про інше. Тому ми тримаємося, що субота є прообраз Царства Божого і спасіння. Подивіться на цей текст. Людові Божому залишається що? Суботство, спочинок. Нам треба увійти в той відпочинок. А далі пише, до його відпочинку входимо ми, що увірували. Тому, коли ви почитаєте четвертий розділ послання до євреїв, то там мова йде про суботу не в смислі дня заповіді, а в іншому сенсі.
Да. Да.
Тому, дорогі мої, субота – це як спасіння в Христі Ісусі. Євреї дотримувались суботи, а Христа не прийняли, мали спочинок? Ні. А ті, хто прийняли Ісуса, увійшли в спочинок? Да.
І друге, друзі, субота, яку встановив Бог в раю, це показувало завершення Божого творіння, і далі мало бути оця, як Царство Боже. Хто порушив суботній покой райський? Хто? Сестри, хто?
Адам съел.
Єва. Чим? Гріхопадінням, а потім Адам допоміг. Тобто вони порушили спокій.